Квіткомани, вітаю! В мене тут посилка з вічно-зеленими, повне відео вже на каналі з цінами. А тут коротко, давайте подивимося швидко, хто приїхав у наш сад. Піраканта red cushion, червона, низька. Ідеальний варіант для живоплоту. Ого! А ось це піраканта golden charmer. З жовтими ягідками, гарна та колюча. А це калина лавролиста eve price. Невелика, амбіційна, з рожевими бутонами. Цвіте пишно. Калина лавролиста lisarose. Темне листя, пишне цвітіння, справжня королева. І нарешті падуб blue princess. Темно-зелене листя, блакитний відтінок, но явно садовий аристократ. Що з вічнозелених сподобалось вам найбільше? Напишіть у коментарях. І не забудьте вподобайка, підписка і дзвіночок.